Українські підлітки більш стресостійкі та піклуються про своє здоров'я, ніж їхні однолітки з інших країн. Про соціально-емоційні навички говоримо з психологиною Катериною Гольцберг. У студії працюють Євгенія Гончарук та Мар'яна Чорнієвич.
Ми звернули увагу на опитування, таке міжнародне дослідження соціально-емоційних навичок учнівства, яке було проведено, я так розумію, зокрема в Україні чи не вперше. І інформація звідти говорить про те, що 15-річні, зокрема українці, краще піклуються про своє здоров'я, ніж їхні однолітки. І хотіла вас запитати, чим це можна пояснити? Чи справді від країни до країни ось такі нюанси, такі от особливості можна відзначити?
Ну, по-перше, я дуже радію такому результату досліджень, тому що мені приємно визнавати, бо вважаю, що одним із факторів, який вплинув на це, є просвітництво, є так звана, як ми називаємо психологи, психоедукація. Взагалі будь-яка едукація пов'язана з тим, що людина дізнається про стан свого здоров'я, хоча б цікавиться цим і фізичного, і ментального. І це дуже добре, що діти вже свідомо до мене навіть приходять підлітки, свідомо приходять до психолога, свідомо йдуть до лікарів, вони розуміють, з чим вони йдуть, вони просять пояснювати їм певні механізми, як це працює, і це дуже важлива частина піклування про себе, про своє здоров'я.
І це така приємно вражаюча інформація. Чесно кажучи, я коли читала дані цього дослідження, то також була так приємно вражена від того, ну якось не думається про це, і коли ти бачиш, що діти молоді, такі юні люди, але вже настільки свідомі, то якось з'являється більше віри у майбутнє. І, пані Катерино, розкажіть, будь ласка, взагалі про що таке піклування про здоров'я в підлітковому віці, в принципі, що за цим стоїть?
Так. Ну, мені здається, що за цим, по-перше, стоїть увага до змін в своєму організмі, і те, що оце просвітництво, воно все ж таки існує. Тобто різні програми зараз існують просвітницькі щодо здоров'я. І це, ну, як на мій погляд, все ж таки спрацювало. По-друге, це, ну, скажімо, знаєте, не було б щастя, так біда допомогла. Так і тут ми в певному сенсі стали більш уважними всі, ну, і дорослі, і діти, до того, що з нами відбувається. Тому що ми зрозуміли, що відбувається щось, ну, нехороше, незвичне нам. І коли ми почали звертати на це увагу, ми почали звертати увагу і на те, як цього позбутися. І, звичайно, ну, це і є піклування про себе, тому що певні тригери спрацювали, які змусили в певному сенсі нас це робити. Але як результат, мені теж, я з вами погоджуюся, дуже подобається, тому що ці виклики, які мають діти, вони спрацювали на цю цікавість, бо діти завжди цікавляться, що зі мною не так. От до мене навіть приходять, коли підлітки, перше їх питання: скажіть, що зі мною не так? І коли ми обговорюємо це і говоримо, що це не виключення, це не якась така особливість, це може бути в певних моментах, з певними людьми, а може і з усіма людьми. І діти заспокоюються і починають цікавитися. Є одна тільки проблема, що іноді в Гуглі, коли вони залазять в інтернет, вони можуть знайти недостовірну інформацію, неправильну, недостовірну і небезпечну.
Це небезпечно.
І тому я вважаю, що ті програми, які зараз існують і в школах, і на телебаченні, на радіо, вони дуже багато дають просвітницьких таких моментів, які дають більш правильні і точні інтерпретації тих станів, які відбуваються і з дорослими, і з дітьми.
Ви випередили, пані Катерино, наше запитання. Чи могли би ви трошки розгорнутіше розповісти, з якими запитами до вас ідуть підлітки, що їх турбує? Ну, от крім цього запитання, що зі мною і взагалі, або що зі мною не так?
Ну, ви знаєте, зараз найбільший запит – це невизначеність. І невизначеність, вона призводить до різних проявів. Перший прояв – це депресивні стани, тобто дійсно дуже багато дітей приходять з ознаками депресії і самі просять про допомогу у батьків і кажуть, у мене депресивний стан. Навіть батьки іноді кажуть, ні, це ти там просто лінивий. І коли вони мають підтвердження того, що дійсно це не лінь, це там не щось інше, а все ж таки це депресивний стан, вони свідомо лікуються, свідомо роблять певні кроки до того, щоб одужати. Це перше. Друге, це теж пов'язано з тривогою і з невизначеністю, це обсесивно-компульсивні розлади, ОКР, як вони вже дуже свідомо про них розповідають. Це коли наша тривога гаситься за рахунок компульсивних дій, які здійснює дитина. Це якісь повторювальні дії, які дуже заважають їй в побуті, в спілкуванні там з однолітками, і дуже часто, вибачте за таке слово, але бісять батьків, і батьки починають дитину навіть цькувати за те, що вона робить ці дії. Але цього робити не можна, буду забігати наперед. І Краще все ж таки з такими станами звертатися до психологів, якщо буде потреба, психолог спрямує і до психіатра. Лікаря-психіатра не варто боятися, він нормально може допомогти і дуже швидко іноді може допомогти. Ось такі. І, звичайно, ну, дуже, от, з цією невизначеністю дуже багато сумнівів щодо власного майбутнього. І от ми часто знаходимо якісь шляхи пошуку цього майбутнього, пошуку власного шляху, чи там дуже багато дітей, наприклад, не хочуть їхати з України, хочуть жити тут і роблять цей вибір свідомо, незважаючи на те, що батьки спонукають їх там навчатися за кордоном. І оці конфлікти теж є причиною звернення до психологів, тобто ну, це завжди, мабуть, було і буде конфлікт між якимось вибором дитини і тим вибором, який бачить, наприклад, доросла людина для своєї дитини.
Я хочу вставити ремарку, з вашого дозволу, згадала свою розмову з психотерапевткою, яка сказала, я думала, що з початком Великої війни до мене звертатимуться через втрати, тощо, тощо. Люди повертаються до дуже таких тем вічних, м'яко кажучи, так, от те, про що ви говорите, тобто питання вибору, і це все залишається. Ви сказали важливу річ, розповідаючи про те, як батьки сприймають часто депресивний стан підлітка, що кажуть, це лінощі. А як відрізнити батькам лінощі від депресивного стану і, можливо, якщо дитина сама ще не розуміє цього, направити її до фахівця?
Ви знаєте, я іноді жартую, що в мене немає в лексиці слова лінь. Лінь – це зазвичай ну, якась проблема. Це чи проблема демотивації, чи іноді гормональна проблема, іноді певні стани гормональних порушень можуть виглядати як лінь. Тобто це такий стан, коли людина не може навіть з ліжка піднятися, і я завжди ще можу людину до ендокринолога направити, бо це теж може спричиняти такі стани. Ну і, звичайно, депресія як ну, вже стан такий, що може порушується. От дивіться, лінь, ну, якщо брати лінь, це коли людина замість одного робить щось інше. Ну, тобто там грає на комп'ютері, тобто їй не лінь робити щось інше, а батьки кажуть, от тобі лінь вчитися. А ось оці стани все ж таки потребують допомоги, і навіть незамотивованість чи прокрастинація теж потребує іноді ну, фахової допомоги, тому що треба зрозуміти, можливо, от дитина не там вчиться, от вступила дитина в якийсь там коледж чи в вищий навчальний заклад і свідомо розуміє, що вона, ну, не там вчиться, їй не подобається. І вона саботує. Це не лінь, це вже такий саботаж. Вона не хоче туди ходити, не вчиться. У мене було декілька випадків таких, коли ми з батьками обговорювали, що варто змінити заклад навчання, і це дуже змінювало весь стан дитини, тому що, ну, це не була лінь, а це був такий стан розчарування. Тому дуже багато може бути станів, схожих на лінь. Але у депресії є ознаки, це порушення іноді сну, це порушення тих речей, які людина звично робила, ну, перестала навчатися, спілкуватися з друзями, навіть в інтернеті. Там весь час ховається, іноді це постійні сльози. Ну, взагалі дуже багато чинників, які можуть бути визначені як депресивний стан. І от та сама небажання щось робити на користь, навіть людина свідомо розуміє, що це і корисно, але вона не хоче. Зміна ваги в одну чи іншу сторону, іноді такі стани заїдаються, і людина навпаки, ну, гладшає, а не, ну, іноді буває худне. Тому треба все ж таки звертатися і, ну, не визначатись самим, якщо є хоч така підозра, я б радила все ж таки звернутися до фахівців. І отут скажу в підтвердження дослідження, що підлітки дуже свідомо приходять до психологів, мають іноді свій свідомий запит і, ну, більш, можливо, навіть, скажімо, вони приходять з цільовими якимись задачами, ну, вони мають задачі, бо батьки іноді не знають, чого ми прийшли до психолога, а діти знають. Ну, підлітки, я саме про
Угу.
Та, вони...
підлітків зараз кажу.
І тут мені от думається, зокрема, про регіони, так, про малі міста, містечка і села, де, на жаль, не так розвинена, як на мою думку, і психотерапія, і наявність психологів, психотерапевтів, тому тут точно вся відповідальність, ну, як і у всіх випадках відповідальні дорослі, а тут ще більша відповідальність, і дорослі ще більш уважними повинні бути до своїх дітей. І я нагадаю тим, хто слухає Громадське радіо, що ми спілкуємося з дитячою та сімейною психологиною Катериною Гольцберг, і ми говоримо про результати міжнародного дослідження соціально-емоційних навичок учнівства, яке було проведено в Україні. І Окрім того, у межах цього дослідження виявили, що українське учнівство має вищий середній показник стресостійкості порівняно з підлітками в інших країнах. Пані Катерино, це пов'язано з тим, що ми живемо у війні?
Ну, я думаю, що дійсно це так, тому що ну, коли є певні випробування, певні, як ми психологи кажемо, фрустрації, розчарування, ну, резильєнтність розвивається. Взагалі, резильєнтність розвивається, коли ми стикаємося з обставинами такі непереборної дії, які ми не можемо змінити. І нам потрібно в цій ситуації, ну, виробляти алгоритми, ну, напрацьовувати ці алгоритми дій власних. І я думаю, що за 2 роки дійсно ну, всі ми трохи напрацювали ці алгоритми дій. І про ці алгоритми, ну, зараз скрізь кажуть, там, що маєш робити, які навички ти маєш мати, як там подолати панічні атаки чи допомогти іншій людині подолати панічні атаки. Тобто просвітництво все ж таки існує і про це можна дізнатися. Це доступна інформація, яка є скрізь, є безкоштовні брошури, є чат-боти вже створені певними організаціями, і це допомагає, це добре, що це можна скористатися. Ну і, ну, на мій погляд, вчителі теж молодці і, ну, навчаються в цьому напрямку і можуть іноді, ну, дати інформацію, яку вони теж, до якої мають доступ, і допомогти дітям розібратися з тим, що відбувається з ними. Що в маленьких містах і дійсно це є проблема, ну, що, можливо, там менше доступ до психологів, але психологи працюють, наприклад, зараз дуже активно онлайн, і в принципі, якщо дитина, ну, чи людина має хоча б інтернет, вона може мати можливість поспілкуватися і ну, віч-на-віч з психологом, чи там в переписці, чи там чат-бот створений, який можна використати як ну, просвітницький і допоміжний засіб, щоб там заспокоїтися.
Так.
Навіть програми зараз є, які там з панічними атаками можуть допомогти впоратися.
Ну, я принагідно із такої, яка і для цивільних, і для військових призначена програма, яка може якраз працювати онлайн і навіть офлайн, наприклад, це додаток «База». Там є багато доволі, як на мене, таких прикладних і речей, які потрібні людині, незважаючи на те, вона у війську чи ні. Ми до цієї психоедукації, як сказала наша гостя, тобто навчання тому, як може допомагати психотерапія, про це теж говоримо багато в етерах. Ми ще трошки хотіли у вас запитати, пані Катерино, Про один із таких показників, про який йдеться в цьому дослідженні, це споживання алкоголю і куріння цигарок. Отут якраз українські підлітки і підлітки в інших країнах приблизно на однаковому рівні. Хоча мені інколи за власними суб'єктивними спостереженнями здається, що ось це покоління зараз 15-річних умовно, вони менше зловживають цим. Що бачите ви? Наскільки ця звичка теж присутня, і це там було так 10 років тому, наприклад, 15, і зараз так само?
Тут є така, мені теж здається, що менше. От, ну, я вже <laughs> більш ніж 20 років професії, тому можу, ну, таку свою власну статистику побачити.
Так, ось динаміку. Угу.
Мені здається, менше вживають і алкоголь, і палять, але в чому проблема? Алкоголь і паління – це зазвичай такі ініціюючі об'єкти, тобто будь-який підліток потребує ініціації, це такий перехід в доросле життя. І дуже часто ці алкоголь і паління використовуються саме як такі провідники до дорослого світу. І, звичайно, ну, вони пробують, вони відчувають себе більш дорослими, коли долучаються до цих дорослих речей, але потім можуть свідомо відмовитися від цього, коли сама ініціація ну, стається, да, от я попробував, я зміг, я такий, як всі, і потім вони вже свідомо на користь здоров'я відмовляються. Тому, знаєте, це така загальна картина архетипового підлітка, <laughs> тому, мені здається, уникнути цього неможливо. Чого не треба робити, сідати поряд і пити разом з підлітками чи ну, купувати цигарки своїм дітям. Ну, це неправильно, бо іноді батьки думають, ну, от якщо я це очолю, то воно якось само піде. Не піде, бо ініціація саме стається, коли це заборонено, і тому стає цікавим для підлітків.
Ми говорили з психологиною Катериною Гольцберг і вислухали розмову про те, що українські підлітки більш стресостійкі та піклуються про своє здоров'я, ніж їхні однолітки з інших країн. У студії працювали Євгенія Гончарук та Мар'яна Чорнієвич.